Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамбер Леді «Той, хто вирішив свою долю». Глава 46. Одного дня Вейцянь відчинив двері своєї кімнати та побачив на підлозі учня, оповитого ліанами. Схоже, що артефакт Джао Жуя відштовхнув його від картини, але ліани з рамки від Джвейдзічу все одно зреагували та схопили порушника. «Хто тебе прислав?» Учень був блідим від страху і помітно тремтів. «Я сам, я просто заздрив». Учня настільки залякали, що він не міг навіть придумати правдоподібну брехню. «І хто тобі сказав, коли мене точно не буде у кімнаті?» Цей учень не славився особливою хитрістю. Пан Шень міг взяти його до стратегів за розум, але йому не вистачило б рішучості робити капості іншим. Вейцянь теж не робив капості, але з інших причин. Він вже прийняв рішення досягти посади головного стратега чесно. Я сам, чесно, я сам. Вейцянь довго розпитував учня, але той мовчав, як риба. Довелося його відпустити. Пізніше цей учень покине орден і зникне без сліду. Настав час іспиту з предмета «Західний стиль малювання», і Вейцянь приніс свою картину. Шень Цянь-Янь оцінював її останньою, наче сподівався, що Вейцянь знайде чим здивувати його під кінець. І був правий. Шень Цянь-Янь подивився на роботу Вейцяня та приховав віялом усмішку. «Кого це ти намалював, Вейцяне?» «Лююня. Ви не впізнали його, пане Шень?» Вчитель придивився уважніше. І справді, схоже, ти намалював його ще гарнішим, ніж у житті. Я намалював його так, як його бачу, вчителю. Декілька учнів та учениць теж зацікавилися та підійшли подивитись. Пан Шень похвалив сюжет картини, техніку малювання та кольори, які обрав Вейцянь, і поставив йому оцінку. В результаті він отримав найвищий бал.
Пізніше того ж дня до Вейцяня підійшла Мей Янь-Ань. Ця дівчина також стратег і молодша за нього на рік. Вона ховалася від сонячного світла під елегантною парасолькою. Вже настали сонячні дні, Шисюне. Чому б вам теж не дістати парасольку? Дівчина почала розмову з прихованої насмішки. Вейцянь від неї нічого іншого не очікував. Її повага теж була фальшивою. Мені не потрібна парасолька, пані Мей. Сонце чи його відсутність ніяк не вплинуть на мою шкіру. Дівчина подивилась на нього зі співчуттям. Ви впускаєте шанс стати ще гарнішим, Шисюне. Пані Мей потім нарешті закрила тему. Ваша робота отримала найвищу оцінку від Шидзвеня. Чим ви надихалися, коли малювали її? Дівчина зайняла друге місце на іспиті, але все одно підійшла до нього з таким питанням. Цілеспрямована та амбіційна. Цікаво, подумав Вейцянь. На цей час Вейцянь бачив своїм єдиним суперником Чу Хаоджуна. Старше покоління стратегів пережило минулий темний цикл і не могло замінити Шень Цяньяня та вчителів, бо більшість з них, як ветерани, після зміни влади піде у відставку доживати залишок днів десь у тихому місці та жити спокійним нудним життям. Ніхто з них не виявляв бажання поборотися за пост. Всі шисюни Вейцяня були здібними людьми, але більшість з них, схоже, збиралася стати вчителями. Ровесники Вейцяня приховували свої здібності та боялися заявити про свої наміри, щоб уникнути гніву Чу Хаоджуна. Якщо Мей Янь-Ань достатньо амбіційна, щоб хотіти займати перші місця на всіх предметах і привертати до себе увагу, боротися за пост головного стратега стане трошки цікавіше. Чим я надихався? Вейцянь витягнув з мішечка цянькунь книгу, підписану як «Історія рутанського мистецтва від давніх часів до сьогодення». На обкладинці була зображена картина, на якій козаки радять писарю, що написати березовому царю, а той вирізає слова на березовій корі.
Що це за книга? Вейцянь їй пояснив. Мей Янь-Ань старанно приховувала емоції, але все одно здавалася розчарованою. Он як. Якщо ви не хочете ділитися зі мною своїми секретами, я все розумію. Ну що ви, пані Мей, я лише пропоную вам дослідити більше західних культур, щоб розширити горизонти. Я сам перед тим, як взятися за пензель, дослідив не менше 10. Дуже дякую, Шисюне, але... Вейцянь продовжував на неї тиснути. Пані Мей, ви знали, що син глави Лю наполовину рутанець? Клан Лю ніколи не прийняв би до своєї сім'ї безкультурних варварів. Дівчина зрозуміла натяк. Якщо Вейцянь розпустить чутки, що вона не поважає клан Лю, в неї будуть неприємності. Вона змирилася зі своєю долею. Я зрозуміла. Тоді підімо у бібліотеку. Вони знайшли вільне місце у бібліотеці, і пані Мей нарешті змогла закрити та відкласти в сторону свою парасольку. Вейцянь не довірив їй книгу в руки, бо мав лише один примірник. Дівчині довелося сидіти поруч з ним та роздивлятися картинки у підручнику. Спочатку вона виглядала так, наче їй нудно, але з часом все-таки зацікавилася. Точніше, вона зацікавилася, коли вони дійшли до більш сучасних художників та художниць. Її вразили яскраві кольори та далекі від реальності, наче казкові малюнки. Дівчина в цьому не зізналася. Вейцянь лише спостерігав, як довго вона дивилася на ілюстрації. Як тільки підручник закінчився, Мей Янь-Ань встала з-за столу. Що ж, дякую вам за урок, Шисюне. Вейцянь сховав книгу. Був радий допомогти. Поки ми тут, я хотіла б спитати дещо. Я слухаю. Пані Мей ввічливо усміхнулась. Мої подруги захоплюються вами, і вони хотіли б знати, чому ви досі самотні. Я чула, що деякі з них намагалися зізнатися вам у своїх почуттях ще декілька років тому, але ви не дозволяли їм навіть промовити це вслух. Після того, як ви показали сьогодні на іспиті свою роботу, у мене теж виникли питання, хоча трохи інші.
Тепер Вейцянь отримав приховану погрозу у відповідь. Вона збирається розпустити чутки? В будь-якому випадку він був не проти відповісти на її запитання. Можливо, всі ті дівчата, які бажають з ним зустрічатися, нарешті залишать ці мрії у минулому. Передайте своїм подругам, що причини моєї самотності досить прості. У мене зараз інші пріоритети. Я працюю, не покладаючи рук. Лише після того, як я зможу стати старшим учнем, у когось з'явиться шанс поселитися у моєму серці. Он як? Я передам їм це, сказала дівчина. Але також передайте, що я у будь-якому випадку згоден зустрічатися лише з кимось із білих. Вейцянь, коли сказав це, не збрехав. Він втомився вже від цієї короткої розмови з Мей Янь-Ань. Приходити додому після роботи та продовжувати словесний двобій з дружиною чи чоловіком, він просто збожеволіє. Скоро пані Мей пішла. Вейцянь задумався над тим, чи могла вона бути якось пов'язана з учнем, що хотів зіпсувати його картину. З однієї сторони, це мало сенс. Вона якраз зайняла друге місце. З іншої, а як вона взагалі могла знати, що займе друге, а Вейцянь перше? Ніхто з них поки що не мав таку ж бездоганну освіту, як Шень Цянь-Янь. Вона б ніколи не змогла оцінити роботи інших учнів. Проте Вейцянь вирішив поки не викреслювати її зі списку підозрюваних. Він дістав перший зошит, що потрапив йому під руку, і написав на чистій сторінці: Мей Янь-Ань, Чу Хао-Джун. Потім подумав і вирішив дописати Лі Сяошан. Він хлопець Чу Хао-Джуна, тому йде з ним у комплекті. На цьому поки що список закінчився. Ло Чуань стояв на сонячній галявині та дивився на людину, що ховалася у тіні одинокого дерева. В цей момент все навкруги затихло. Пташки не співали, і навіть вітер приліг відпочити. Ви правда зможете мене навчити, як спілкуватися з людьми? Я не хочу, щоб люди мене боялися, але я не знаю, що мені робити. Люди не хочуть розмовляти зі мною, а єдиний Яо в ордені мене ненавидить. Людина відповіла: Звісно, я допоможу тобі. Яо не заслуговують на ненависть лише через те, що вони яо. Ти не вибирав народитися котом, чи не так? Ло Чуань навіть не зрозумів, що це риторичне питання. Не вибирав. Я допоможу тобі, кіт, але мені потрібно буде щось на заміну. Що саме? Що ви хочете? Вітер піднявся. Шелест листя був майже оглушливим. Загадкова особа усміхнулась. Для початку мені потрібен список учасників сніжних ігор. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!